Відстрочка і так званий розшук Т Ц К – це не взаємовиключні обставини. Що, власне, таке цей розшук Т Ц К? Це означає, що Т Ц К вважає вас порушником законодавства про мобілізацію і таким чином намагається притягнути вас до адміністративної відповідальності. Коли Т Ц К вносить інформацію до реєстру оберіг про вас як про порушника законодавства про мобілізацію, ця інформація автоматично синхронізується із базами даних Національної поліції. І коли працівник Національної поліції вас зустрічає, він розуміє, що вас необхідно затримати і доставити до Т Ц К для складення протоколу про адміністративне правопорушення. Всю цю процедуру і чому так відбувається, я описала в інших своїх відео, можете зайти на мою сторінку, переглянути їх. Отже, наявність відстрочки ще не означає, що вас не можна затримати і доставити до Т Ц К. Це можливо. І чому так може виникнути? По-перше, правопорушення ви могли допустити ще до отримання відстрочки. І зараз просто Т Ц К віднайшло це правопорушення і намагається вас притягнути до відповідальності. Або інший варіант. Можливо, уже під час дії відстрочки вам, наприклад, могла надійти повістка, в тому числі Укрпоштою. Якщо ви не з'явилися за викликом до Т Ц К, а під час діючої відстрочки вам все ж таки є необхідність з'являтися до Т Ц К за викликами, вас також можуть тепер вважати порушником і таким чином намагатись притягнути до адміністративної відповідальності. Що ж робити з цим розшуком? Я рекомендую, оскільки у вас є наявна відстрочка діюча, звернутися особисто до Т Ц К і вирішити питання про виключення вас із так званого розшуку Т Ц К. Саме особистий візит є найбільш ефективним для розв'язання цієї проблеми. Можна, звичайно, пробувати і дистанційно знятися із розшуку Т Ц К, але, на жаль, результативність таких спроб дуже мала. Відвідавши Т Ц К, ви зрозумієте, за яке правопорушення Т Ц К вас намагається притягнути до відповідальності, коли воно було вчинене, на їхню думку, як давно вони про нього дізналися. І таким чином ви зможете зробити висновок, чи може, чи має право Т Ц К вас притягувати до відповідальності. І вже далі вирішувати, там, чи сплачувати штраф, чи оскаржувати постанову, чи писати якісь свої пояснення, заперечення, чи якимось іншим чином захищати свої права, консультуватися із адвокатом з цього приводу і так далі.